Вань, ну может, ты один год попразднуешь без берета?
Десантник без берета — это все равно, что колбаса без сои.
Блакитні берети та смугасті майки – атрибут десантника. Чернігівські ВДВшники другого серпня прийшли до парку напроти мегацентру. Така зустріч чоловіків в День високомобільних десантних військ стала традиційною. Перша частина – це урочиста вшанування загиблих воїнів, покладання квітів до пам'ятного знаку. А вже потім ВДВшники не зраджують собі, святкують невимушено під гітару, пісні за чаркою.
Даже в сердце синева затерялась, разлилась своим заманчивым взором.
Встреча сослуживцев, м, воспоминания о прошлых годах службы.
Угу.
Есть о чем вспомнить и есть о чем рассказать.
Мы вспоминаем о, о прошлом, то, что было самое веселое. Особенно о женщинах, которые всегда улыбаются. А мы поднимаем бокал за их женский взгляд, который будет расстреливать за нашими мужскими спинами всех наших врагов насквозь.
Микола Добнєв був парашутистом-інструктором. Чоловік давно у відставці, але на зустріч ходить щороку і ставиться до неї відповідально. Сьогодні одягнутий не так, як всі, каже, їхав із села, аби все ж відсвяткувати професійне свято. Хотів обов'язково біля фонтану, та ось незадача, біля мегацентру він не працює.
Пустой фонтан. А мы вот сейчас немножко, немножечко мы сейчас отметим праздник, так? И будем купаться еще. Еще пойдем на вал.
Та не дивлячись на грандіозні плани, десантники запевнили, що відпочиватимуть культурно.